Вітаю Львівщину. Сьогодні для мене перший досвід проведення президії. Підозрюю, буде перший досвід проведення сесії, але що саме головне потрібно знати. четвертого липня ми вже зустрінемося на сесії Львівської обласної ради. Це буде чергова сесія, де буде розглядатися дуже велика кількість питань. Одним з блоком є блок, це звіт наших керівників комунальних закладів, це звіт лікарів. Дуже важливо, щоб мешканці Львівщини зрозуміли, як у нас розвиваються лікарні, які досягнення є у наших лікарів, після чого ми зможемо оголосити конкурси і показати справді менеджмент Львівської області. Крім того, вже будуть затверджені декілька керівників психневрозакладів. Журавницький, Буківський заклад. Що це означає? Це означає, що ці керівники зможуть затвердити свої презентації, зможуть затвердити своє бачення розвитку цих установ. Сьогодні, як ніколи, важливо розвивати ці установи. Чому? Бо Львівщина сприйняла і отримала від Сходу і Півдня дуже велику кількість нових пацієнтів. Тому нам важливо, щоб ці керівники приходили на посаду і повноцінно показували результати. Крім того, ми заслухаємо ситуацію по Східниці, заслухаємо представників Де Ес Ен Ес, місцевого самоврядування, як вони боролися з негодою, де беруть кошти, що вже виправлено, який з цього буде результат. Новинка є для Львівщини. Ми будемо слухати звіт уповноваженого з прав людини в Україні. Він буде представлений звіт представником, який знаходиться тут, Тарасом Подвірним. Цей звіт буде вперше на теренах Львівської обласної ради озвучений, але ми вважаємо правильно показувати ті приклади, як ми сьогодні відстоюємо права кожної людини. І ще інші десятки питань, які сьогодні ми включили. Справді, я думаю, ця сесія буде гарячою, тому що депутати давно не бачилися, це вже близько трьох місяців, але ми готуємося і показуємо сьогодні великий результат роботи комісії. Сьогодні вони інтенсивно працюють, чекаємо усіх четвертого липня.
Загалом по кількості питань, яка кількість орієнтовно десь?
Відверто понад тридцять питань точно є, і ще було додатково включено. Думаю, тридцять п'ять тридцять сім питань вже включено. Це дуже багато, але впевнений, що сьогодні депутати готові до розгляду такої великої кількості інформації. І саме найголовніше, там є ще питання наших військових, Національної гвардії, тому очікуємо, що всі прийдуть і підтримують дані питання.
Дякую.